Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Якщо ви знаходитесь на цьому каналі, то швидше за все цікавитесь політикою та міжнародними відносинами. Про це, власне, ми тут і говоримо, але тільки з тими людьми, які поставили вподобайку під відео, підписались на канал та натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. А спілкуватись сьогодні ми, звісно ж, будемо з вами про е, Пакистан та Індію і конфлікт між цими двома державами. Поговоримо коротко з вами про історичні передумови того, що відбувається зараз, про те, які віхи мав цей конфлікт. Я сильно заглиблюватись не буду, це не історичний канал, за бажання зможете зайти, подивитись більш детально, що вас цікавить. І зосередимось наприкінці на тому, що ж відбулось зараз, які перспективи розвитку цього конфлікту, ну і, звісно, чи буде таки ця довгоочікувана, багато разів анонсована третя ядерна світова війна. Дуже велика інтрига, і ми спробуємо розкрити її наприкінці відео. Тепер коротенько, взагалі, що ж там, власне, за історія така. Я думаю, хтось трохи десь та й чув. Спробуємо з вами систематизувати це все. У мене тут під рукою коротка шпаргалка, щоб нічого не забути. Звісно ж, з чого все розпочалось, як і в багатьох регіонах, які колись були колоніями тих чи інших імперій, постколоніальний період зазвичай залишає відчутний слід. І тут історія протистояння між Пакистаном та Індією, вона фактично стартує зі створення цих двох незалежних держав в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли розпалась Британська Індія, бо британці розуміли, що вони не можуть вже контролювати ці регіони, ці колонії. Друга світова війна була ось нещодавно завершена, і у Британії було надзвичайно багато проблем, які потрібно було вирішувати без врегулювання цих постійних історій в своїх колоніях. І вони поспішно вийшли з регіону, нормально нічого там не владнавши. Так, розділилась, розділилась країна на Індію і на Пакистан, але залишилось багато різних князівств і територій, які мали самовизначитись. І більшість із них плюс-мінус спокійно собі самовизначились. Хтось приєднався до індуїстської Індії, хтось до ісламського Пакистану, і все от якби спокійно, чинно, мирно, благородно могло б закінчитись, якби не такий прекрасний, чудовий регіон, князівство Джамму і Кашмір.
навколо якого і відбувається основний конфлікт, і він розпочався ще тоді і продовжується саме зараз. Більшість населення в регіоні були мусульмани, але очолював його правитель індуїст. І от він намагався десь лавіювати між крапельками, не приєднуватись ні до тих, ні до інших, але якби у пакистанців увірвався терпець, вони вирішили регіон взяти силою. Потім цей очільник регіону Махараджа Кашміру Харі Сінгх підписав угоду з Індією про те, що от ми приєднуємось до вас. І розпочалась перша індо-пакистанська війна, яка тривала з сорок сьомого по сорок восьмий рік. Вона, от, в принципі, сформувала оту лінію розмежування, яка плюс-мінус існує і до сьогодення у вигляді цього замороженого конфлікту. Після цієї війни, власне, було укладено перемир'я, у підсумку шістдесят відсотків території перейшли до Індії, сорок відсотків до Пакистану. Друга віха настала в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, ознаменувалась Другою індопакистанською війною. Пакистан розпочав операцію «Гібралтар», таємну інфільтрацію в Кашмір з метою провокацій. Індійці відбили напад і, власне, все завершилось без особливого прогресу з обох сторін. Плюс-мінус всі залишились на тих позиціях, з яких стартували. В сімдесят першому році відбулася вже третя індопакистанська війна, наслідком якої став розпад Західного і Східного Пакистану. Це, мабуть, остання така дійсно велика подія, яка призвела до значних змін, тому що після цієї війни утворилась незалежна держава Бангладеш, яку підтримала Індія. І це ще більше озлобило десь Пакистан і вмотивувало їх на посилення активності в, в Кашмірі. Там ще з вісімдесят четвертого по дві тисячі третій рік відбувався такий перманентний конфлікт за льодовик Сіачен у висок-, у високих горах. Але, ну, це швидше щось було дуже ірраціональне. Обидві країни зазнавали втрат, нічого не досягали і в результаті в дві тисячі третьому уклали перемир'я. Також в дев'яносто дев'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбулася Каргільська війна, де пакистанські регулярні частини і бойовики захопили індійські позиції в гірському районі Каргіль. Це також адміністрована частина Кашміру, як, якою Індія керує. І протягом трьох місяців Індія, в принципі, відбила ці втрачені висоти.
Після того все обмежувалось такими локальними прикордонними перестрілками, жодна зі сторін не наважувалась піти на якусь серйозну атаку, і е, здавалося, що цей заморожений конфлікт, він потроху стихає. І вся міжнародна спільнота така: хоч би, хоч би, хоч би, воно минулося якось саме собою. Політично ніхто нічого не робив, військово ніхто також нічого не робив. Але в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд Індії скасував автономію е, Джамму і Кашмір і е, запровадив пряме управління регіоном. Після цього якби почалось е, чергове таке поступове загострення саме в політичному е, плані. Напруга зросла, Пакистан у відповідь понизив дипломатичні відносини з Індією. І от так вони накопичували оцю образу одне на одного і готувались до чогось, що там може трапитись. Паралельно там, звісно ж, де є іслам, існують радикальні ісламістські терористичні організації. Вони функціонують в тому числі на території Кашміру і, як говорять, їх Пакистан і Китай підтримують. І ось, власне, що трапилось в травні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, відбувся теракт у Кашмірі. Оці пропакистанські ісламістські організації здійснили там напад, загинула значна кількість людей, і Індія, відповідно, не стала з цим миритись, звинувачила Пакистан. Пакистан сказав, що вони тут ні до чого. Індія не повірила в це. І розпочалась найбільша за ці десятиліття конфронтація, яка має досить серйозний потенціал, адже Індія завдала ракетного удару по території Пакистану, заявивши, що вони там знищили ці осередки терористів, провели так звану операцію «Сіндур». Ми бачили, ну, більшість бачила так ці відео в новинах, Пакистан також нібито так завдав удару у відповідь, хоча я доказів цьому переконливих не знайшов. Знайшов тільки офіційні заяви про те, що вони кажуть, що вони там збираються реагувати. Ситуація виглядає досить серйозною насправді, тому що а, протягом м, багатьох років, так, е, все ж таки оцей міжнародний порядок хоча б якось систематизував е, оці протистояння. Сполучені Штати Америки, як світовий жандарм, ну, десь не давав розгорітись е, до певної сили цим конфліктам. Ну, але зараз, коли ми бачимо, що Сполучені Штати Америки самоусуваються з більшості міжнародних геополітичних процесів, а там, де вони не усуваються, а всуваються, ні до чого хорошого вони не призводять.
Відповідно, так, з'являється більше можливостей для того, щоб конфлікти масштабувались і заморожені конфлікти розмерзались. Міжнародні союзники, хто за кого, грубо кажучи, там ситуація змінювалась таком, також протягом десятиліть, тому що раніше Індію підтримував Радянський Союз, потім Росія, так, а Пакистан підтримувався С Ш А та Китаєм. Та, вони колись працювали в одній команді проти Радянського Союзу, був такий цікавий період. Сьогодні Росія, то вона залишається головним постачальником зброї Індії, і ніби вони там великі партнери, але питання в тому, що Китай підтримує, продовжує підтримувати Пакистан, постачає зброю, підтримує економічно, допомагав в розвитку ядерної програми Пакистану і говорять, що підтримує ці терористичні організації в Кашмірі. Цікавий момент. Так, Індію підтримує Росія, а Пакистан підтримує Китай. І враховуючи те, в якій залежності Росія від Китаю, то чи може Індія сподіватися на цього союзника? Сполучені Штати Америки також раніше підтримували Пакистан, але з двадцять першого століття переключили фокус уваги на Індію. І зараз підтримують їх. Але після цієї атаки на Кашмір реакції не послідувало, а після цього обміну ракетними ударами між Пакистаном і Індією, коли Трампа запитали, а що ж ви думаєте з цього приводу, він сказав, що ой, там десятки, якщо не сотні років воюють. Ой, бля. Так от, сказав, що та якось воно там владнається, сподіваюся, що це швидко завершиться, нічого серйозного там не відбудеться. Ну от, продемонстрував свою байдужість до конфлікту між двома ядерними державами. І на відміну від деяких своїх колег, я досить серйозно розглядаю ймовірність того, що ця війна масштабується. В цілому, я прихильник такої думки, що оскільки той світовий порядок, який існував останні там сімдесят плюс років, він розвалюється, він занепав, він не працює, то ми стоїмо на порозі формування нового світопорядку. А новий світопорядок завжди формується після великих глобальних катаклізмів, як от світових воєн. І поки що ніщо не вказує на те, що от ключові гравці готові сісти за стіл, домовитись і погодитись на, ну, там, зійтись на позиціях, які б влаштували всіх. А отже, конфронтація фактично невідворотна. Тому що, ну, от, немає великих зараз світових лідерів, які б здатні були, попри свої амбіції, до чогось пристойного домовитись. Отже, якщо цей конфлікт масштабується, які шанси будуть у обох сторін, якщо навіть візьмемо суто от їх власні потуги, тому що обидві країни дуже великі, дуже численні їх армії і, знову ж таки, мають неабиякий ядерний потенціал.
А, так ось, Індія зараз має одну з найпотужніших армій е, у світі, четверте місце з рейтингом е, Global Firepower, е, значно випереджаючи Пакистан, який на дванадцятому місці. А, так ось, порівняємо арсенали, так, е, активний особовий е, склад, військові. Е, у Індії це мільйон чотириста тисяч військовослужбовців. Просто, ну, зрозумійте, це регулярна армія, це без резервістів. У Пакистані шістсот п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Тобто, ну, відчутна тут е, різниця в цьому плані. Оборонний бюджет е, також <laughs> досить сильно відрізняється. У Індії він складає вісімдесят шість мільярдів доларів, е, і у Пакистану десять мільярдів доларів. Бойові танки там у Індії три тисячі сімсот сорок, у Пакистану дві тисячі п'ятсот тридцять сім, бойові літаки сімсот тридцять, у Пакистану чотириста п'ятдесят два, підводні човни у Індії шістнадцять, у Пакистану вісім, авіаносці у Індії два. І не дивіться про, на те, що всього лише два, бо у Пакистану їх рівно нуль. Також індійський флот налічує одинадцять есмінців, шістнадцять фрегатів та численні десантні кораблі, тоді як Пакистан має десять фрегатів та вісім підводних човнів, але, ну, власне, авіаносців немає. Та це все особливого значення не має, бо якщо одна зі сторін почне катастрофічно програвати в конвенційній війні, то до чого це призведе? Звісно ж, звісно ж, до застосування ядерної зброї. Навіщо ще ж вона в країнах існує, щоб в таких ситуаціях її застосовувати? І тут є цікавий момент, бо якщо ми говоримо, що в е, звичайній конвенційній війні у Індії є, ну, відчутна перевага в потенціалі, але, знову ж таки, пригадуємо Росію і Україну, здавалося, що як взагалі Україна може Росії протистояти, а он як воно складається. А, то що стосується ядерних боєзарядів, то тут фактично є повний паритет, принаймні по кількості. У Індії сто сімдесят дві приблизно ядерні боєголовки, у Пакистану сто сімдесят ядерних боєголовок. Питання в тому, які є м, засоби доставки, так, цих ракет, бо просто, ну, цих боєголовок, бо просто наявність ядерної зброї, вона особливо нічого не означає, якщо немає чим її доправити до цієї країни. Тому, коли починається чергова розмова, а давайте в Україні відновимо ядерну програму, а чим ми будемо ті боєголовки доставляти, дуже велике питання, бо відновлювати просто ядерну зброю без наявності носіїв особливо сенсу немає.
А, і тут основні е, системи доставки – це міжконтинентальні та балістичні ракети. Індія е, розробила ракету Агні п'ять, е, її дія, відповідно, п'ять тисяч, приблизно п'ять тисяч кілометрів е, дальність е, ураження. А, і вона здатна уражати цілі по всій території Китаю, що також важливо, вони на цьому акцентували увагу. І у Пакистану найпотужніша ракета – це Шахід три. Так, знайома назва, здогадуєтесь, так, хто допомагав їм цією ракетою. З дальністю дві тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів. Власне, така от ситуація. Єдине, що у Індії є перевага в тому, що вона має підводні ракетоносці, атомні підводні човни, а у Пакистану, ну, принаймні, немає інформації, щоб такі субмарини були. Як ви розумієте, потуги обох країн, обох країн надзвичайно великі, і я б досить серйозно ставився до ризику того, що цей конфлікт масштабується. Бо, знову ж таки, причини тут не тільки суто раціональні. Так, можна говорити, що це там географічне розташування, економічний вплив, там доступ до джерел прісної води. Але насамперед це ірраціональні причини, які керують емоційно обома країнами, обома там політичними естеблішментами, так? Бо давно вже зрозуміло, що сама наявність тієї чи іншої території, вона не впливає так на економіку. Ну, не той вже так історичний відтинок часу, щоб боротись за якийсь клаптик землі, як за можливість там добувати якісь ресурси чи полонити людей, які будуть там дешевою робочою силою. Питання в тому, що це якраз ось недопрацювання тієї системи міжнародних відносин, яка доживає, добуває свого кінця. Що вони залишали ось такі конфлікти етнічні, міжнаціональні, постколоніальні на самотік. Нехай якось воно саме врегулюється, розбереться, забудеться, покоління зміниться і все пройде. Але воно не проходить. Якщо над цим не працювати і повністю не нівельовувати ці першопричини конфлікту, то вони будуть відроджуватись, вони будуть продовжуватись, будуть спалахувати з новою силою обов'язково. І якраз, якщо ми говоримо про те місце, де і може гібридна фаза Третьої світової війни перерости в, у фазу гарячу, то в першу чергу це стосується Індії та Пакистану. І цілком імовірно, якщо зараз ключові гравці не включаться для того, щоб спробувати врегулювати цей конфлікт, а вони, блін, не включаються <laughs> взагалі, то він може перерости в щось, в щось дуже, дуже серйозне, конфлікт планетарного масштабу.
Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарі. Якщо додивились відео до цього моменту, то, звісно ж, поставте вподобайку. Якщо на канал не підписались, то чого ж ви чекаєте? А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за посиланням в описі до відео. Там є і YouTube спонсорство, і Моно, і Приват, і PayPal, все для вашої зручності. А поки ж, друзі, не прощаємося.